Доброго дня, шановні жителі Уманщини! Сьогодні моя зустріч з вами з приводу того, що у нас протягом вересня місяці на Уманщині зареєстровано чотири випадки лептоспірозу. Досить давно та ця хвороба у нас не реєструвалася. Зареєстровані випадки у Ладижинській сільській територіальній громаді, Маньківській селищній територіальній громаді і у Жашківській територіальній громаді. Що собою являє це захворювання? Лептоспіроз – це хвороба природно-осередкова, тобто ми з вами розуміємо, що вона пов'язана із природою, що там можуть бути осередки. Також вона є зооантропонозною, тобто хворіють на цю хворобу і тварини, і населення. Крім цього, ця хвороба є особливо небезпечною другої групи патогенності для людей та хворобою групи А для тварин. Це та ж сама особливо небезпечна хвороба. Від кого можна заразитися? Для людини це найчастіше сільськогосподарські тварини та мишовидні гризуни. А от для сільськогосподарських тварин це знову ж таки можуть бути і мишовидні гризуни, тобто миші і щурі, це і польовка миша, і звичайна миша, яка може бути хатня миша, це може бути ще і ґрунт, це може бути і вода, де досить тривало виживає сам збудник. Я б хотіла, щоб ми звернули з вами увагу, що дві всесвітні організації, це Всесвітня організація охорони здоров'я та ФАО, це Організація сільськогосподарської продукції і безпечності для тварин, вони визнають, що зараз ця хвороба стає більш актуальною і має тенденцію до збільшення в зв'язку із потеплінням, яка відбувається, і ми теж з вами вже його бачимо. Чому? Тому що природне середовище повинно мати температуру від двадцяти восьми до сорока градусів для того, щоб там виживали і комфортно почували себе, розмножувалися збудники цієї хвороби, якими є спірохета або більш, як ми знаємо, це лептоспіра. Всього налічується у нас патогенних, тобто хвороботворних, це двісті дев'яносто серотипів із двадцяти п'яти серологічних груп. Різні види цих збудників локалізуються і живуть у різних видах тварин – великої рогатої худоби, дрібної рогатої худоби, у свиней, у коней, у собак і у котів. Збудники цієї хвороби дуже люблять воду. І от саме основне, що вода ця повинна бути, я вже назвала, температура двадцять вісім сорок градусів, а також її пе аш, тобто середовище, повинно бути від семи до семи чотирьох. Це комфортні їхні умови. Виживають лептоспіри у прісній воді до ста днів, у холодній воді можуть зберігатися до чотирьох місяців і досить витримують гарно температуру заморожування до мінус п'ятнадцяти градусів. Якщо ми з вами подивимося на резервуар, то на сьогодні він буде таким, що в першу чергу це будуть дрібні ссавці.
І уже від них заражаються і люди, і дрібні тварини, і сільськогосподарські, і промислові тварини. В першу чергу, я повторююсь, це щурі різні види і різні види мишей. В основному це хатня миша або польова миша. Якщо ми подивимося для людей, то для людей резервуаром або джерелом інфекції може бути в першу чергу це хвора тварина, також це може бути хвора тварина носій, тобто не захворівша, але вона є носієм. Також у нас може бути уже фактором передачі, а не джерелом інфекції, це можуть бути вода водойм. Коли є порізи на руках чи на ногах, не дотримуються заходів безпеки при роботі у водних об'єктах або під час риболовлі, або любительській риболовля і спорт, який відбувається також професійний, це теж може бути джерелом інфекції. Якщо ми подивимося з вами на період заразності, то треба знати одне, що період заразності триває протягом всього періоду хвороби і досить тривале є носійство. Досить тривале носійство є в першу чергу у тварин. Воно може бути від більше ста днів до трьох років. Тобто може виділяти безпосередньо цього збудника і при контакті, при догляді за твариною, навіть при вживанні молока, можна заразитися лептоспірозом. Що з тобою становить інфікованість гризунів, то я б хотіла, щоб ми з вами зрозуміли, що у природних осередках становить інфікованість до п'ятдесяти відсотків і в населених пунктах до двадцяти п'яти відсотків. Є три види осередків. В першу чергу це природній осередок, тобто збудник живе в природі і характеризується для того, що він носить постійний характер. Найчастіше цими можуть бути це прибережні зони річок або інших водойм, це можуть бути зарості осоки, це може бути луги, які мають підтоплення, тобто де велика є вологість для умов їхніх виживання. Ще один вид осередку є антропургічні, це в населеному пункті, і є змішані, і ті, і інші, які можуть мати. Хвороба досить важка, летальність від одного до тридцяти відсотків, в середньому вважають до п'яти відсотків. Це для людей. Для тварин теж є летальні відсотки, але найбільше тут розраховують економічні збитки. І вони становлять на сьогодні у нас до двадцяти п'яти відсотків і серед великої рогатої худоби, і серед свиней. Коли було тепло, то ми частенько бували на водоймах, навіть не дивлячись на те, що встановлені були щити про те, що заборонено купатися, а взагалі дехто з орендарів водойм, які взагалі не досліджують воду і не дивляться для того, можна там купатись чи ні. Місця у нас не визначені для відпочинку на водоймах, тому я б хотіла, щоб ми знали клінічні ознаки, тому що ризик, ви бачите, у нас в принципі є.
Перебіг саме перший починається із грипоподібного захворювання, тобто це буде гарячка тридцять вісім навіть до сорока градусів, це буде біль в очах, це буде світлобоязнь. Особливим симптомом є біль у м'язах литок і в поперек, попереку. Також симптоми інтоксикації – це головний біль, це може бути нудота, блювота, може бути діарея. Це може бути легка форма, безсимптомна форма може бути, а при важкій формі внаслідок уже загального запального процесу в організмі виникає жовтяниця, яка свідчить про враження уже печінки, виникають проблеми із нирками, от, і, звичайно, також може закінчитись, якщо не своєчасно лікуватися і звернутися за допомогою, летально. Дуже добре, що зараз у нас летальних випадків не зареєстровано. Ще однією із ознак цієї хвороби є геморагічні виливи. Тобто є такий симптом, який називають очі кролика, тобто почервоніння в очах, які можна побачити. Період одужання триває теж немало, це два-три тижні. І основні засоби, які повинні і заходи бути у нас профілактики. Ну, найперше, ми з вами знаємо одне, що найкраща протиотрута, тобто захід, це наші знання. Купаємось, використовуємо для рибної ловлі тільки місця, які є безпечними, визначені. Знаєте, якщо вам потрібно бути там, ви повинні бути одягнуті, мати резинові чоботи, які вас повинні захистити від цього, резинові рукавиці, які є. Якщо у вас є порізи, подряпини на руках, на ногах, на тілі, бажано взагалі не купатися у водоймах, які не визначені як місце для відпочинку на воді та прибережній зоні. По-друге, всім власникам, орендарям, балансоутримувачам водойм потрібно дотримуватись основних вимог. Це викошування рослинності в урізах водойм і утримання самих урізів водойм у безпеці. Наступне, що б я хотіла сказати, це дератизація. Це взагалі основний профілактичний захід. Це суцільна дератизація, яка повинна проводитися у міських населених пунктах, у сільських населених пунктах до них додається ще бар'єрна дератизація, тобто недопуск мишовидних гризунів із полів у населений сам пункт. Ці ж самі заходи є обов'язковими для всіх суб'єктів господарювання, які пов'язані в першу чергу із харчовими продуктами, з випуском, реалізацією, зберіганням та транспортуванням, в закладах освіти, в закладах охорони здоров'я, в офісних приміщеннях. Це профілактична дератизація. Для виконання цих заходів є спеціальні організації, які зараз не потребують ліцензії, тобто є знання, є допуск до роботи, який також видається Держпродспоживслужбою, і виконання цих робіт. Тому якщо у вас з'явилися Хатні миші, не дай Бог, ще з'явились щурі, а в сільських населених пунктах однозначно вони є, особливо хто утримує ще домашніх тварин, не забувайте про те, що треба ці заходи виконувати. І зберігання харчових продуктів так, щоб допуску не було для хатніх тварин. Зберігання харчових відходів повинно бути закритим, недоступним і неможливим для також цих мишовидних гризунів, які на сьогодні є. Що стосується інших заходів, я б хотіла, щоб ми з вами звернули увагу на такий показник, як захворюваність і носійство у тварин, тому що для цього виконуються планові протиепізоотичні заходи, які включають у себе лабораторні дослідження тих, хто може хворіти на лептоспіроз. Хочу вам повідомити, що у нас на Уманщині реєструвалося носійство у тварин на лептоспіроз. У двадцятому році це були великої рогатої худоби, це поодинокі випадки. У двадцять першому і в двадцять третьому році в цьому році у свиней це також поодинокі випадки. В цих випадках при виявленні проведена стерилізація тих тварин, проведено їхнє лікування і після цього проведені повторні дослідження, позитивних уже не було виявлено. Звертаю увагу керівників сільськогосподарських наших підприємств. Будь ласка, забезпечте виконання всіх профілактичних та протиепідемічних заходів для того, щоб було збережене здоров'я і життя наших сільськогосподарських тварин. Якщо ми збережемо сільськогосподарських тварин, ми збережемо життя і здоров'я обслуговуючого персоналу. Створіть для них, будь ласка, комфортні побутові умови, де вони будуть забезпечені всім необхідним. Хочу наприкінці сказати, лептоспіроз дійсно хвороба особливо небезпечна. І дай нам Бог здійснювати свідомо всі необхідні профілактичні та протиепідемічні заходи з метою збереження здоров'я нашого і забезпечення санітарного та епідемічного благополуччя. Я вам всім бажаю доброго здоров'я!